Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх прихильників літератури. Рано чи пізно людина замислюється над питанням, чим є для неї щастя. Як на мене, найвдалішим варіантом відповіді є слова Володимира Винниченка: «Щастя є те, що дає постійну радість життя». 26 липня маємо ювілей цього видатного письменника та публіциста. Це 130-та річниця від дня його народження. Протягом життя Володимиру Винниченку довелося немало вистраждати. Спершу його виключили із Київського університету через неблагонадійність. Згодом Володимир Винниченко був закритий у середовищі письменників, оскільки його твори вилучали із бібліотек, а також тираж їх розпорошували. Однак сьогодні маємо блискучі твори, котрі наскрізь просякнуті духовним змістом і відзначаються тонким ліризмом, філософською глибиною у осмисленні відвічних проблем людини. А зараз нашу передачу продовжить черговий огляд новинок літератури. Кожен народ асоціюється із певними рисами. Ось, наприклад, про українців у світі свідчить бандура, широкий Дніпро або ж милозвучна пісня і запальний танець. Ось така книга «Символи українства» розповість усім читачам про походження українського народу, про його давні символи та обереги. Багато людей у світі знають, що Україна – це край співочий. І саме тут живе багато людей, котрі вміють чудово співати і котрі відчувають ці оригінальні ритми. Ось, наприклад, такі пісенники «Струни серця» та «Заспіваймо разом» пропонують добірку українських народних пісень, також пісень у авторській обробці та сучасних естрадних пісень, які віддзеркалюють любов до своєї батьківщини, до матері, до рідної мови та до народної культури. Формування української культури тягнеться ще давніх язичницьких часів, коли людина мала міфологічний тип мислення і відчувала, що нею керують явища природи та різноманітні боги. Почерпнути інформацію про формування українського світогляду, також ознайомитися із міфами та легендами, які пов'язані з історією України, можна ось в такій книзі «Міфи та легенди давньої України». Україна також багата на різноманітні народні казки, однак також і багата на творців цих казок, а саме на конкретних авторів. Ось, наприклад, така книжечка Миколи Зінчука під назвою «Чарівні казки» розкриє всім загадкові явища. Однак виявляється, що казки можуть бути не тільки літературними, але ще й музичними. А доказ цьому ось такі музичні казки для дітей «У кози мокрини сьогодні іменини», «Круть і верть» та багато інших є тим виданням, які можуть допомогти юним Особам стати справжніми акторами, а весело поспівати малятам можна із ось такою новинкою. Це є «Дзвінко лине голосок». В цій книзі є вміщені поезії відомої дитячої письменниці Марти Чопик, які є покладені на музику композитора Володимира Войнарського. Досить незвичайним для багатьох може видатись мистецтво орігамі, тобто складання різноманітних явищ живої чи неживої природи за допомогою паперу. До речі, з японської мови слово орігамі означає орі – це складати, а гамі означає папір. Саме юні японці змалку працюють над складанням різноманітних забавок, і також можна цим скористатися, взявши до рук ось таку новинку конструювання з паперу методом орігами, де за допомогою схем подано поради, як зробити для себе улюблені іграшки. Однак для тих, котрі хотіли зайнятися ще іншими видами художньої творчості, крім орігамі, можуть звернутися ось до такої книжки, це є мистецтво витинанки та аплікації. Тут також охарактеризовано ці види мистецтва і подано приклади, як виготовляти ці художні твори. Спеціальні завдання для розвитку інтелекту дитини подають інформацію про те, як усвідомити собі, що математика супроводжує життя людини, оскільки з допомогою таких п'яти книг можна працювати над формуванням кмітливості, логічного мислення та винахідливості. Тепер існують видання для тренування інтелекту у середовищі дітей. Саме завдяки ось таким виданням, це 5 рівнів, можна працювати над тим, щоб справді у дитини спалахнув інтелектуальний феєрверк. Саме такою є і назва цих матеріалів. Нещодавно я дізнався, що американці не вітаються традиційно, як, наприклад, в Україні, а запитують, як тебе справи. І завжди відповідають, що добре або ж нормально, навіть якщо б справи були дійсно погані, оскільки сказати, що щось не гаразд, це дуже принизливо навіть і незвично для цієї країни. Отримати добірку таких цікавих новинок, такої інформації можна в ось такій книжці, щоб свято було завжди святом. Тут вміщені практичні поради господарям і гостям, наприклад, як правильно дарувати квіти, як привітати своїх рідних, знайомих та близьких із різноманітними святами, також як дбати про те, щоб були чисті меблі, щоб килим був пухнастий, наприклад, про дружній потиск руки та багато інших цікавинок, котрі стануть в нагоді всім освіченим та інтелігентним людям. Не потрібно відкрито заявляти про тебе, що ти поет, оскільки зроблять висновки люди, однак все-таки не кожному дано з неба справжній дар творити прекрасне через формування поетичного слова. І не кожен спроможний відчувати тонкі метафори, порівняння, символи. Ось уже кільканадцять років у своєрідній літературній кузні працює тернопільський поет Громадський активіст, а також ведучих різноманітних концертних програм Юрій Дзюла. Сьогодні він є гостем нашої передачі, і ми сьогодні будемо спілкуватися про літературу, її феномен та про її сучасні проблеми. Отож, вітаю, Юрію, в нашій передачі.
Дякую.
Скажи, будь ласка, ось в твоїй літературній кузні, так можна сказати, так, кузня, майстерня, лабораторія, по-різному кажуть, вже з'явилося ото поетичне дітище, тобто вийшла збірка поезій. Однак, все-таки, чи можна вважати людину поетом чи прозаїком, якщо немає офіційно виданих творів і ця людина не належить до Національної спілки письменників України?
Ну, знаєте, я вважаю, що зразу так робити такий поділ, чи вона належить до спілки письменників, чи не належить, не варто. Адже є в нас ще, крім спілки письменників України, Асоціація українських письменників, у якій є також не менш талановиті, я вважаю, люди. І тут така цікава проходить межа, коли людина філолог і вона пише поезії чи прозу, або коли вона зовсім іншого фаху і пише поезію чи прозу, деколи навіть якщо вона іншого фаху, вона може якісь більші теми внести в цю поезію, адже деколи кажуть, що якщо вона філолог сама за освітою, вона дуже багато знає і не знає, що нове написати. А якщо вона, мається на увазі інша якась професія, володіє іншою професією, то, звичайно, може щось, якісь нові теми, сюжети чи мотиви внести чи в поезію, чи в прозу. Тобто я вважаю, що не варто робити поділ на спілку письменників і не спілку письменників, адже є багато таких, які десь в глибинках проживають поетів чи прозаїків, які пишуть прекрасні поезії чи прозу, і вони не належать до спілки письменників України. Це все умовності, це, я вважаю, просто якийсь така галочка чи запис, який, що ти член спілки письменників України.
Ну, так сьогодні такий склався вже стереотип, що якщо поет чи прозаїк належить до грона літераторів Національної спілки письменників, то він вже має популярність, має визнання. А є люди дійсно, які талановиті, однак вони мають можливості видати свої власні твори, то виходить, що як? Вони вже, їм доступ заборонений до великої літератури?
Ну, я вважаю, що їм доступ не заборонений, звичайно, до великої літератури. З часом, якщо вони захочуть, вони потраплять у спілку письменників України. Але, знаєте, якби зараз держава трошки краще відносилась до письменників, власне, так як було ще раніше, за колишніх часів, коли письменник, якщо він дійсно талановитий, міг отримати і квартиру десь у Києві, чи могли йому видати книгу за рахунок чи держави, чи спілки письменників України, то зараз практично такого немає.
В твоїй поетичній збірці така багатопланова площина моралі, філософії, такого тонкого психологізму. Однак сьогодні що потрібно для українського читача? Які цінності духовні, перш за все, які символи, яку проблематику сьогодні потрібно втілювати в тій поезії, аби вона передавалася людям?
Я вважаю, що в поезії має обов'язково бути Бог, має обов'язково бути любов, адже поезія має йти від душі. Тому що дуже багато є зараз різних сучасних літературних угрупувань, нових, у яких не бачимо ні Бога, ні якоїсь любові. Я вважаю, що це не повинно так бути, і тому зараз якраз з тим, але чомусь великий парадокс, що якраз таке нестандартність якась така Великий епатаж дуже сильно зацікавлює молодь. Ну, я вважаю, це минуче, це на певний час, тому що молодь, не тільки молодь, а взагалі читач має цікавитися якимись більш духовними проблемами, в яких має пробувати якась така велика любов. Любов може бути різноманітною, чи до коханої, чи до держави, чи до ще чогось, але обов'язково мають бути ці дві складові – це Бог і любов.
Мені здається, що в своїй збірці ти якраз відобразив цю повноцінну духовну складову. Я думаю, що ти можеш зараз її проілюструвати у читанні своїх власних поетичних творів.
Ну, мабуть, що можу продемонструвати у читанні власних поетичних творів. Тобто в мене збірка така назва цікава «Брязкіт сльози». Це сльоза і радості, сльоза і смутку, адже поезія не буває тільки веселою чи тільки сумною, буває і такою, і такою. От в мене там різні мотиви є в творчості, тобто буває поезія дещо, я б так сказав, забарвлена філософією, тобто де я роздумую над проблемами такими духовними і над проблемами сенсу цього буття. Є і поезії такі, як кажуть, трішки простіші, як дехто називає, але такі дві невеличкі поезії я б хотів зараз зачитати. Яке то щастя з тобою грати на одній струні і колисати дотики, цілунки, малюнки снів, допоки ще слова не з'їв, і не втопив думки в щасливих косах, і не пробігся рибою по росах, а потім ще півподиху, півкашлю віддав за безцінь, тільки щоб душа тобою денно проростала і викупала всі свої химери у лоні чистої води, а потім ще й подяку склала за те, що є у мене ти. Це така інтимна, як кажуть, поезія про любов. І ще одна поезія така, як я її називаю, з вкрапленнями філософії. Подаруй мені, Господи, думку. Я не буду нею злітати, я лиш хочу спокійно і ніжно в чисте серце її передати. Воно зробить із неї намисто і почепить собі на душу. Подаруй мені, Боже, думку, бо її я віддати мушу. Хай народиться злаком у полі, проросте зі сльозою пшениці, хай рятунком для спраглого буде, що захоче напитись з криниці. Хай в бою подарує надію, що можливе майбутнє без болю, я її лиш любов'ю зігрію, і не буде між нами двобою. Хай вона перекреслить всі муки і сповиє збентежену душу. Подаруй мені, Боже, думку, бо її я віддати мушу.
Літературний процес сьогодні, які імена його формують і суттєво впливають на його подальший розвиток?
Ну, знаєте, я б сучасний літературний процес поділив на розрекламовані імена чи особистості і нерозрекламовані імена чи особистості. Якщо говорити про рекламу, про тих, що чутно, як кажуть, і в повітрі, і в просторі, то, звичайно, дуже багато є нових літературних угрупувань, серед них виділяються такі, як «Пропала грамота», чи «Лугосад», чи «Бубабу», чи дуже така цікава назва, мені завжди вона подобається, назва «Очі», але Якщо взяти кожну буквочку, абревіатуру її розкодувати чи розшифрувати, то буде цікаве таке розкодування «Орден чину ідіотів». Тобто назва така дуже цікава сучасного угрупування. От, і, тобто я вважаю, що не можна сказати, що там є неталановиті чи талановиті. Там є люди, які дійсно досить непоганий мають талант, тобто можуть писати хорошу поезію і прозу, але там просто річище таке суто епатажне, щоб здивувати людей, щоб щось таке нібито створити, якого немає ніде, але це все вже давно було створене. Не в Україні, а і в Сполучених Штатах, і в Європі. Це все давно вже було створене, і тобто до цього повертатися, це якось, я вважаю, абсурдно. Тобто, як казав Камю про абсурд, так само це я вважаю абсурдно. Варто читати те, що хвилює, звичайно, зараз сучасне людство, от, і що потрібне для цього людства. А що потрібне, тобто не можна 100% сказати, що це варте, це не варто. Які імена, якщо говорити про імена, ну, якщо про рекламовані говорити, звичайно, чули про Юрія Андруховича чи Ірванця, от, звичайно, чули про Павла Вольвача.
Чи сьогодні можна сказати, що на Тернопіллі сформована плеяда сучасних молодих письменників? Скажімо, таке явище, як вже існує закарпатська молода література, буковинська молода література?
Знаєте, я б сказав, що вони є, але вони розпорошені. Тобто про них мало чути, реклами немає як такої. От, і, звичайно, є талановиті, є і поети, і прозаїки, які також були переможцями різноманітних конкурсів, це і від Смолоскипу, і від Гранослова. Тобто є такі, звичайно, переможці, вони є талановиті, але буває таке, що вони були на Тернопільщині, тепер кудись поїхали в якусь іншу область, там проживають, от, і створюють вже там літературу.
Щиро дякую за розмову. Бажаю творчого зростання, творчих злетів і наступних збірок поезії.
Щиро вам дякую за те.
Шановні телеглядачі, звертаюся також до вас із такою пропозицією, аби ви по-справжньому покохали поезію і відчували її серцем і душею, адже розумом ми не можемо повноцінно зрозуміти її. Отож, насолоджуйтесь, беріть від життя тільки прекрасне і усьому помічайте тільки добро. І вже незабаром ми знову зустрінемось із вами у передачі «Дім книги».
Найкращі книги в домі книги.